Доброго дня, шановні відеоглядачі. Виникло таке питання в сушки фруктів, ягід і так далі. Ну, коли заглянули в магазин, то найдешевша сушарка порядка трьохсот гривень і вище. Звісно, все там зроблено, автоматизовано і так далі, но подумавши, рішив її зробити сам. Значить, єдине, що я купив, це ось сітку метр на метр. Це з неї в мене планується отримати чотири сіточки, і в мене буде на чотири поддончика. Самі поддончики я зроблю з дерева. Є в мене ось таке дерево. Справа в тому, що вже є ос-, е, залишки з обшивки. Значить, дерево ольха, як нельзя краще підходить для цієї справи, тому що не буде ні запаху, нічого, висушено. І в мене вже є установка, яка видає гарячий воздух. Складається вона з фена і моторчика, який ось ганяє повітря. Значить, зробив її вже давно, ну, стояла, бачите, вся в пилюці. Попробуємо її застосувати для наших нужд. Ну, от сам процес роботи вам покажу. Виготовив заготовки для першого ярусу. Значить, знято фаски. Одна фаска глибша, друга не така глибока. Значить, для чого це потрібно? Це буде верх, а це буде низ. Сюди ще у нас поставиться сітка, прикріпиться. І коли от стане наверх, ось так, один на одне, тут ще, бачите, є місце і для сіточки, щоб вона отак оставала заподлицо і були найменші втрати. Ось так ось. О. Були найменші втрати тепла між ярусами. Так, зараз зробимо, скріпимо все це до кучки і поставимо сіточку. Ну що, перша секція готова. Значить, виглядає все це ось так.
Пази, одні, другі. Значить, закріпив я сітку за допомогою степлера звичайного. Буде держатися. Густенько так зробив, щоб, щоб держ... трималося. Можливо, що ось такі дуже досить такі великі розміри. Може, отут посередині якусь планку ще підтримуючи тонесеньку ударом. Ну, це не факт. Так пробував, наче от на згинання, ну от, хорошо держиться при хорошому зусиллі. Е, ну, мені кажеться, нікуди не дінеться. Саме цікаво, що ось сама сітка ж точно прямокутна, і я чітко по ній вирівняв сам квадрат. Ну, все, все остальне аналогічним способом збив просто ось на гвоздики. Ну, не знаю я. Звісно, буде ще на сіточки держатись. Може, візьму ось тут ще додаткову шинку, навіть звичайної жесті вдарю, щоб воно тут не розходилося. На всяк пожарний. Побачимо. Ну, ось таким чином. Все, працюємо. Так, ну ось вийшло таке чудо. <laughs> Годинки три потрачено. Значить, я так думаю, що основною проблемою це буде герметичність. Щелочки є, звісно. Побачимо. Мотор дає достатньо повітря. Тут буде трошки гаряченьке. Так, значить, зверху кришка. До кришки тут ніяких не треба умов, аби тільки вона була, щоб на ній зверху нічого не сипалося на наші продукти. А вони хай собі повітря тут через щолочки буде виходити. Можна ставити ось. Хоч так, хоч так. Ну, то таке вже діло. Так, і внизу у мене поддон. Зараз покажу. Поддон представляє точно таку саму секцію, тільки єдине, що знизу закритий фанерою і збоку дирка для подачі повітря. Повітря буде подаватись феном. А, гаряче повітря буде подаватись через фен ось таким чином. Збоку ж буде монтована і подача повітря, мотор для подачі повітря. Значить, поставив спеціально збоку фен для того, щоб він ось тако повітря буде по ньому закручуватись по поддоні. І, мені кажеться, буде найкраще розподілятися по всьому об'єму і буде давити вгору. Зараз змонтую систему подачі гарячого повітря і можна буде запускати.
Шлангу візьму від пилосмока. Саме цікаво, що ось чітко закрутився фен в сам тримач пилосмока, в різьбу, що е, закручується пилосмок. Буде триматися крепко. Може, тут ще герметизую візьму чимось. Хоч і клеєм. Ну, вже буде стояти. Так, ну получилась ось така штука. Значить, все це було з'єднано. Ось шлангочка. Трохи, звісно, якось не дуже воно все компактно. Ну, побачимо. Вона ще працювала. Зараз включу. Включив. Як чуєте, мотор працює дуже голосно. О, чути запах теплого повітря. Щоб ви бачили воздух ось. Видно, що воздух гонить. Воздух теплий доволі такий. Ну, зараз покажу загальний вигляд. Виглядає все це ось так. На щось, звісно, похоже. На ящик якийсь. Ну, не знаю я. Попробуємо. Щось посушить. Ага, саме головне, що можна ж поставити, допустим, якщо це розберне, то можна. Що є у нас тільки на два ящичка, да? Фруктів. Тільки два ящичка поставили і все. Є більше, поставили більше. Тобто, ну ось такий. Така матрьошка получилась. Ну все, до побачення, до нових зустрічей.